Сьогодні ми поговоримо про раціональні вирази, раціональні дроби, а також познайомимось з основною властивістю раціонального дробу. І так, що ж таке раціональні вирази? Вирази, до складу яких входять числа, букви, і вони знаходяться в знаменнику, називаються дробовими виразами. Отже, 2 додати 3 поділити на х, цей вираз називається дробовий. Вираз, до складу якого входять тільки змінні, які не знаходяться в знаменнику, ну, наприклад, 5 додати 7х, називається цілим виразом. Також цілим виразом є ось такий вираз. Він має знаменник, але в знаменнику немає змінної, немає степеню і таке інше. Отже, дробовий вираз тут ось. Оцей і оцей вираз називаються цілими. Разом от всі такі вирази називаються раціональними виразами. Окремо необхідно поговорити про так звані раціональні дроби. Раціональний дріб – це дріб, в знаменнику якого знаходиться змінна величина. Ну, наприклад, ось оцей вираз називається раціональний дріб. А ось такий вираз, він також раціональний дріб. Але можна сказати, що оце дробовий вираз, а оце цілий вираз. Справа в тому, що серед раціональних дробів необхідно виділяти ті, які не завжди мають зміст. У випадку, коли знаменник може перетворитися хоча б при якомусь значенню змінної в нуль, необхідно чітко про це говорити. І таке обмеження називається область допустимих значень виразу. Отже, давайте подивимося ось на цей вираз. Х додати 5 поділити на х відняти 6. Якщо сюди замість змінної х підставити значення 6, то знаменник перетвориться в 0. А значить, значення цього дробу, цього виразу не існує. Отже, можна сказати, що область допустимих значень, коротко записується ОДЗ, ось цього раціонального дробу така: х не дорівнює 6. Що це означає? Це означає, що область допустимих значень усі числа, крім 6. Можна так і записувати, це один із способів записати. Можна записати, що будь-яке число Ті числа, крім 6. Так також можна. Ну, загально прийнятим є такий запис, коли на область допустимих значень вказуються саме ті значення, якими не може бути дана змінна, а значить, мається на увазі, що область допустимих значень все інше. Давайте розглянемо іще декілька прикладів. Якщо маємо ось такий раціональний дріб, скажімо, в знаменнику, а в чисельнику х додати двійку. При яких значеннях даний дріб, при яких значеннях змінної даний дріб не має змісту або не визначений, кажуть. Давайте подивимося, якщо замість х підставляти будь-які числа, ми будемо отримати значення ось цього дробу. Але якщо підставити двійку, що ми отримаємо? Давайте запишемо. Якщо х дорівнює 2, тоді ось оцей вираз буде мати такий вигляд. 4 поділити, а тут 2 в другому степені 4, відняти 4, 0. Ми отримуємо, що нам необхідно виконати ділення на 0, яке виконати неможливо. А значить, значення змінної х дорівнює 2 необхідно заборонити. Отже, ОДЗ х не дорівнює 2. Чи всі значення ми записали? Ні. Справа в тому, що якщо х дорівнює мінус 2, також в знаменнику виникає 0. Давайте подивимось. Якщо х дорівнює мінус 2, тоді мінус 2 додати 2, і в чисельнику виникає 0, і в знаменнику виникає 0. Все рівно мінус 2 в другому степені відняти 4. Отже, ми отримаємо дріб виду 0 поділити на 0, а це означає, що даний вираз також не має змісту, а значить х ще має не дорівнювати мінус 2. Ось така область. Отже, ще раз, яка ж область допустимих значень? Область допустимих значень – усі числа, крім оцих. Але коротко записується ось так. Дуже важливою властивістю раціонального дробу є така.
Якщо ми маємо деякий дріб А поділити на Б, ну, зрозуміло, що b в даному випадку має бути не нулем, то ми маємо право чисельник і знаменник даного раціонального дробу домножити на будь-який ненульовий вираз. Отже, можна записати, що це дорівнює А помножити на С поділити на Б помножити на С, а також дорівнює А поділити на С і Б поділити на С, при умові, що С не дорівнює 0. Випадок, коли ми чисельник і знаменник дробу ділимо на деякий вираз, називається скороченням дробу. Давайте з цього почнемо. Ну, нехай маємо такий дріб. Х в другому степені відняти 5х поділити на х в третьому степені. Значить, давайте подивимось, на який вираз ми можемо поділити чисельник і знаменник цього дробу. Для того, щоб краще було зрозуміло і щоб не зробити помилки, завжди, перш ніж виконувати таке ділення, необхідно розкласти, якщо це можна, чисельник і знаменник на множники. Способи розкладання на множники ми розглядали в 7 класі і знаємо, що перше, на що треба звернути увагу, а чи можна винести спільний множник за дужки. Очевидно, в даному прикладі в чисельнику за дужки можна винести змінну х, і ми отримаємо х відняти 5. А в знаменнику вже розкладено на множники. Це х в третьому степені, це є х помножити на х помножити на х. Просто записано в вигляді степені. А тепер ми бачимо, що чисельник і знаменник даного дробу можна поділити на множник х. При цьому, якщо ми поділимо на множник х, у нас тут залишиться від цього х одиниця, а тут від третього степеню залишиться від показнику двічка. І ми отримали х відняти 5, уже 1 помножити на вираз цей в дужках, і дужки вже не потрібно писати, а в знаменнику х в другому степені. Отже, ми виконали скорочення ось цього дробу на х. Давайте. Чи потрібно говорити, що х не дорівнює нулю? Ні, це зрозуміло, бо якщо записано вираз в знаменнику х, то вже мається на увазі, що х не 0. Інакше б цей вираз не мав змісту і взагалі нічого зробити не можна було б. Давайте ще подивимось. Ну, нехай такий вираз, скажімо, х в другому степені відняти 16, поділити на х в другому степені, додати 4х.
Ні в якому разі не можна виконувати скорочення на доданок. Бо якщо ми зараз інколи це помилково хочуть зробити, поділимо, наприклад, чисельник і знаменник на х в другому степені, то ми ж маємо поділити на х в другому степені і ось оцей доданок, і ось оцей. А тоді у нас тут з'явиться 16 поділити на х в другому степені. Таке скорочення взагалі недоречно. Тому намагаємося, як і в попередньому прикладі, розкласти чисельник і знаменник на множники. Згадуємо, які в нас є способи розкладання на множники. Основний спосіб – винесення спільного множника за дужки. Другий спосіб – використання формул скороченого множення. Давайте подивимося, чи можна ці способи використати для даного раціонального дробу. Очевидно, в знаменнику за дужки можна винести змінну х. Тоді залишиться в нас х додати 4. В чисельнику спільного множника немає, щоб винести за дужки. Але якщо ми подивимось уважно, що 16 це не що інше, як 4 в квадраті, то ми згадаємо ось таку формулу: а в квадраті відняти b в квадраті, і це дорівнює а мінус b помножити на а додати b. Отже, в чисельнику можна розкласти на множники за формулою, яка називається різниця квадратів. Тоді ми отримали х відняти 4, х додати 4. В знаменнику х помножити на х додати 4. Очевидно, спільний множник в чисельнику і знаменнику є х додати 4. І на нього можна скоротити. Ми закреслюємо тут і тут цей множник і маємо остаточну відповідь. Уже дужки не потрібно писати. Х відняти 4 поділити на х. Давайте ще один приклад розглянемо. Перетворення раціонального дробу. Скажімо так, 1 поділити на х додати 5, поділити на 1 поділити на х додати х. Згадуємо, що ми не тільки маємо право чисельник і знаменник ділити на якийсь вираз нерівний нулю, але й домножувати на нього. Давайте подивимось уважно. Якщо ми чисельник і знаменник цього дробу домножимо на змінну х, то в нас отут буде виконано скорочення, і в нас вираз значно спроститься. Записується це так. Домножимо на х. Давайте перепишемо, що ми отримаємо. 1 поділити на х додати 5 помножити на х, поділити на 1 на х додати х, помножити на х. Розкриємо дужечки. 1 поділити на х і помножити на х. Що це буде?
Це фактично 5 же можна виконати скорочення або сказати, що це х поділити на х, це є одиниця. Отже, одразу можна це писати. 1 поділити на х помножити на х, це буде 1. Додати 5х. Не забуваємо, що цей множник і сюди, і сюди необхідно. Аналогічно в знаменнику. 1 іксова помножити на х, ікси скорочуються, залишається одиниця, а х помножити на х буде х в другому степені. Ось таке перетворення було доречне з даним раціональним дробом. Давайте ще подивимося з приводу, коли можна чисельник і знаменник поділити на вираз один і той же самий, і, тобто виконати скорочення дробів. Ну, скажімо так, х в другому степені відняти 10х, додати 25, поділити на х в другому степені, відняти 25. На перший погляд, не так просто визначити отой множник, на який можна поділити чисельник і знаменник, тобто скоротити цей дріб. Тому спочатку завжди, завжди необхідно спробувати, якщо це можливо, розкласти на множники даний дріб, чисельник і знаменник даного дробу. Дивимося, в чисельнику записано так званий повний квадрат. Це формула квадрат різниці. І ми можемо, скориставшись ось цією формулою, перетворити чисельник. Що ми отримаємо? Буде х відняти 5 в другому степені. В знаменнику можна скористатися формулою різниці квадратів. 25 це є 5 в другому степені. І ми маємо х в квадраті відняти 5 в квадраті, а це розпишеться як х відняти 5 помножити на х додати 5. Бачимо, спільним множником даного дробу, даного чисельника і знаменника є х відняти 5. Можна на них скоротити. В знаменнику закреслюємо х відняти 5, а тут доречно закреслити тільки показник двійку. І в нас залишається в чисельнику х відняти 5, дужки вже не потрібні. І в знаменнику х додати 5 також без дужок. Чи можна далі скоротити цей дріб? Я б сказав, що ні. Справа в тому, що спільного множника тут немає. І якщо ми будемо зараз ділити, наприклад, на х, то можна це робити, але дріб тільки ускладниться, запис його. Отже, якщо ми зараз захочемо поділити, скажімо, на х, то ми маємо тут поділити на х, залишиться одиниця, а тут буде 5 поділити на х. Це ж не варто забувати. Також тут буде одиниця, а тут 5 поділити на х.
Отже, в даному випадку можна вважати оцей запис відповіддю. Достатньо. Дякую за увагу. На все добре.